Так. О. Доброго ранку. Всім чути, всім бачать, всі чують мене. І так, розпочинаємо нашу трансляцію пряму. Хто мене не знає, я текстильний декоратор і керівник студії штор Людмила Габрик. І сьогодні ми будемо говорити про сонцезахист, які є у них види, чим вони відрізняються, куди вони підходять і які краще замовити для себе, яку вони носять функцію і тому подібне. В кого виникають питання, будь ласка, рада всім послухати і відповісти на всі ваші запитання. І так, поїхали. Також ми сьогодні розкажемо про проблеми, які виникають при обиранні наших тканевих ролет. Багато хто стикається з надмірним сонцем, з блиском на екранах, вигоранням меблів. І для цього ми рекомендуємо, щоб цього не ставалося, тканеві ролети, щоб всіх цих проблем, які виникають, уникати. <clears throat> Підберемо ключ до комфорту. Які ж види сонцезахисту бувають? Бувають тканеві ролети. Це день-ніч, ось ці функції, вони ось так працюють. Це звичайні тканеві ролети, це плісе тканеві ролети. І так трошечки поїдемо по них. Так, ще бувають мультиштори, ось такі. Ось таких їх дуже багато. І кольорової гами є вертикальні жалюзі, вертикальні жалюзі. Ламель може бути така трошки ширше. Є горизонтальні жалюзі, дерев'яні, бамбук, кольорова гама теж велика. Є також горизонтальні жалюзі алюмінієві, ламель 25, 16 і 50. Віра, доброго дня, рада, що приєдналася. І зараз ми подивилися, що буває, і зараз трошечки я пройдуся по ним і розкажу вам про кожну з них. Розпочнемо ми з тканевих ролет день-ніч. Вони можуть бути в закритій коробі, так як ви бачите, в закритій системі це називається. Вони йдуть роторно-цепочний.
які піднімаються і опускаються для того, щоб ви могли положення робити як день, так і ніч. Вони можуть бути такі також в відкритій системі. Що підрозумівають відкрита система? Це барабан відкритий, також роторно-цепочний механізм, який піднімає і опускає нашу конструкцію. І, в принципі, по цим системам все. Тобто вони можуть бути в відкритій системі і в закритій системі. Кольорова гама у нас також дуже велика. Вони є і блекаути, вони є і просто функцію, яку несуть більш облегчені тканини, тобто їх також дуже-дуже великий сегмент. Цей сегмент також маємо блекаут, є від прозорого такого напівпрозорого кольору, верніше не кольору, а вигляду, і також блекаути є. Вони також можуть бути в закритій системі і в відкритій системі. Також ми маємо плісе, но тут не зовсім зручно вам, тобто воно працює. Система плісе може ставитися в відкритих, верніше не відкритих, вона може ставитися в віконний проєм або на віконний проєм. Вони функціональні тим, що вони відкриваються ось таким чином зверху вниз і знизу вверх відкриваються. Ну, вам, мабуть, не зовсім хорошо видно, але принцип ви, мабуть, зрозуміли. Так, чим же примітні ці всі наші ткани, наш сонцезахист? По-перше, якщо це тканини, вони всі пиловідштовхуючі. Тобто вони відштовхують пиль, їх можна не, за ними легкий догляд. Тобто ви собі пилючку витерли або попилососили, і вона у вас далі працює. Тканини не вигорають, ну, вигорає все з часом, але вони є, я даю гарантію, що років 7-10 вони у вас не вигорять. Ну, звичайно, ще ж велику функцію цей термін визначає, якщо у вас там цілий день сонце, то, звичайно, вони трошки швидше вигорять, якщо ні, то вони вигорять трошки пізніше. Так, по цьому, значить, приміняється, де приміняється наш сонцезахист? Ну, звичайно, на вікнах. Якщо це закрита система, вона тільки йде можна її монтувати на раму. Над рамою вона не стане, над віконним проємом, тільки на раму. Чому? Оце направляючі, вони пластикові, вони алюмінієві, вони прикріплюються, приклеюються, тут двосторонній скотч, і вони приклеюються до пластика. На стіну, звичайно ж, ми їх не Не приклеїмо. На стіну, на обої вони не приклеюються, тільки на пластик, на віконні вікна. Монтування може бути тільки в стіна. Якщо ж ми говоримо про відкриту систему, вона монтується і над віконним проємом, і на раму, вона більш універсальна. І монтується вона також, скажімо так, універсальна. Може стіна, може стеля. Тобто монтується воно класно. Якщо ось поговоримо про такий механізм, це звичайна рама, плісе. Це звичайна рама, клеїться або в віконний проєм, або на раму. Тобто воно прикручується, воно не клеїться, а прикручується, якщо будь правильно поговорити з ними. Що касається ось таких вертикальних жалюзів, їх також дуже багато, кольорові гами і дві ширини їх, ширше, вужче є. Зазвичай я їх бачу, вони монтуються як стіна, так і стеля. Но зазвичай я їх бачу в основному це офіси. В офісах і великих приміщеннях вони чудово працюють. Дома, ну, в принципі, можна їх монтувати, але для мене, як для дизайнера, це більше такий офісний варіант. Що касається наших горизонтальних дерев'яних жалюзів. До речі, ламель може бути, я тримаю 50-й, а є і 25-й ширина ламелі, кольорова гама велика. Монтувати їх можна і на раму, ну, великі об'єми повинні бути. Тобто вони не вузькі вікна, це підрозуміває великі вітражні вікна. Тоді ми їх монтуємо, вони там будуть гарно виглядати. Так, смарагд. Ну, погано, що ви не бачите сонця. Ну, скоро прийде, я надіюсь, <laughs> до вас сонце, все буде гарно і у вас. Пасмурно пройде. Так, монтувати можна <clears throat> і над два типи монтування, і стіна, і стеля. Можна там і там їх монтувати. Слугують дуже гарно, дуже гарно працюють. Ну, саме ж головне, звичайно ж, підібрати правильний стиль. Якщо вони підібрані правильно в стилі, то вони будуть цікаво працювати. Що касається ось таких наших алюмінієвих жалюзей, ламель 25-16, я також їх бачу, це офіси.
Чому офіси? Ну, по-перше, вдома це такий трошечки незатишний буде вигляд, я б їх замонтувала у офісах. Раз. По-друге, не зовсім люблю з ними працювати, вони дуже притягують пилюку, і за ними тяжчіший догляд, чим за тканевими ролетами, якщо брати в порівнянні. Але вони мають місце бути, вони це більш дешевший сегмент, чим, скажімо так, чим дерев'яні жалюзі, звичайно, але вони мають місце бути в офісах, з ними ще ми також працюємо. Рідко, але працюємо все одно і офіси, і всі зараз переходять на тканеві ролети, де ніч, плісе і тому подібне. Ну і, скажімо так, давайте поговоримо, у нас є не тільки пластикові вікна, у нас є алюмінієві вікна. Які ж туди ролети потрібно? Які ж правильно обрати ролети? Зазвичай самий ідеальний варіант, це самий ідеальний, щоб функціонально і гарно працювали, це ролети плісе. Ось вони. Чому плісе? Вони монтуються в віконний проєм. І працюють вони там ідеально. Якщо ми ставимо таку систему, вона, скажімо так, буде далеко відходити, це не зовсім практично, це не зовсім гарно виглядає. Тобто для алюмінієвих вікон саме ідеальний варіант це. В закритій системі взагалі не стає, зовсім не стає ця система на алюмінієві вікна. Плюс іще великий цього плісе те, що це не тільки плісе, це касається і наших жалюзів горизонтальних. Те, що, якщо ви бачили, у нас є вікна круглі, полуарки, є ось такі, то ось на ці варіанти плісе і жалюзі ми вирізаємо таку от, повторюємо цей контур нашої арочки, допустим, і вони ідеально там становляться, устанавлюються, і вони ідеально там працюють. Так що, якщо у вас скошені вікна, арочка, тоді обирайте, будь ласка, це жалюзі або плісе, вони там гарно спрацюють. Що касається наших, так, вибачаюсь, наших мультиштори. Ось вони. Також на великих площах, на великих об'ємах це тканина, вони гарно спрацюють. Це тканина, так, щас хвилиночку, я ось тут зразочок гарно видно.
Це тканина, причому тканина щільна, оця частина, вона зовсім не пропускає сонячного проміння. Це посередині тюлєва тканина. Як вони працюють? Тобто, коли ви їх, вони працюють як звичайні ось такі наші жалюзі. Вони на такому ж карнизі, кріплення може бути стіна, стеля, роторно-цепочний, повертається, все отак вони, все те ж саме працюють. Але це тканина, з якою можна попрати і знову ж таки повісити. Дивіться, ми можемо зробити положення ніч, це коли ми перевертаємо нашу цепочку і сходяться наші оці дві темні тканинки. І в нас буде ось такий от закривання нашого вікна від сонячного проміння. Ми можемо розвернути тканинку, і в нас на вікні буде тюль. Тобі ж ми будемо все бачити на вулицю, а нас ніхто не буде бачити. Також цікавий варіант, це не так давно він з'явився на нашому ринку, достатньо недавно, але має місце бути. Він може бути як в квартирах, якщо це велика площа, дуже вікон, панорамні вікна величезні, вони можуть ставитися, ці мультиштори, офіси, ресторани, кафе, тобто вони там мають місце бути. Так що такі чини. Може, в когось виникли питання? Буду рада відповісти. Ні в кого немає запитань? Тому давайте тоді далі. Як же ж, що ж я вам ще хотіла розповісти? Тому, коли ви, перш за тим, якщо ви будете обирати собі сонцезахист, враховуйте, які у вас вікна, який тип вікна, яка площа, куди ви хочете, який у вас стиль, і від цього залежить вибір нашої продукції. Для того, щоб ви могли не тільки, щоб це було красиво, а й функціонально працювало, зручно, по-перше, для вас було зручно цим користуватися. Це саме найголовніше. Ну і, звичайно ж, треба враховувати стиль, під який ми обираємо. <clears throat> По цим критеріям ви враховуйте тип вікна, розміри, матеріали. Для алюмінієвих вікон плісе, для панорамних вертикальні жалюзі. Дивіться на стиль інтер'єру і функціональність.
І <clears throat> дивіться, і зараз я хочу розказати вам про наші послуги. У нас є замір, є монтаж, підбір. У нас повний цикл від заміру до встановлення. Виїжджаємо із каталогами, допомагаємо обирати колір і матеріали, враховуємо всі нюанси вашого приміщення. Тобі ж не так, що заміряли, а в те вам стане і все. Ні, ми досить конкретно підходимо до кожного приміщення, враховуємо задачі, функції, і це все, відштовхуючись від цього всього, ми обираємо і рекомендуємо вам тип нашої продукції, вигляд нашої продукції, ну і, звичайно, по кольоровій гамі. Так що це все. Ну що, не виникли ні в кого ніякі питання? Пам'ятайте, що правильний вибір сонцезахисту – це комфорт і естетика вашого дому. Звертайтеся, і ми допоможемо вам зробити ваш вибір найкращим. Якщо ж у когось виникають якісь питання, будь ласка, запитуйте. Я завжди на все відповідаю. Може, в когось якесь є побажання на рахунок того, яку тему ще ви б хотіли б розкрити в наступному відео. Ви мені цим допоможете, я підготуюсь до цього і всі дам відповіді на всі ваші запитання в прямому етері. Якщо цікаво, то пишіть, будь ласка, всі ваші побажання, все будемо розбирати. Я для цього тут, щоб для вам допомагати в цьому. Ну і на сьогодні, мабуть, все. Рада була з вами бути сьогодні, розповісти все те, що я знаю про це все. Надіюсь, я вам допомогла в виборі на ваших сонцезахисту. Ви більше зі мною, будучи зі мною, розібралися, що це таке, які вони існують і де їх приміняти. І на сьогодні будемо закінчувати нашу пряму трансляцію. Всім дякую за увагу і пока-пока. До зустрічі в наступну суботу.